Урок другий. В першому уроці ми говорили про основні речі, без яких неможливо рухатися, поки ви не війшли з плоті в дух, ходіння по духу нереально просто в цьому служінні. Ходіння по духу – це ви можете або взяти мої проповіді, дуже багато є проповідей, як ходити по духу, тобто це вже <clears throat> буде додаткові. Є ще другорядні речі, без яких неможливо рухатися в цьому служінні. Є основні, є другорядні, ну хоча ви самі собі визначите, що основне, що другорядні. Так, без дарів додаткових в церкві, бо ви, звичайно, не зможете мати всіх дарів. Хоча чути голос обов'язково. Обов'язково, тому що Бог буде в цьому служінні, важливо знати, Бог буде відкривати минуле людей. Якщо людина щось не сказала, Бог буде вам говорити. Імена духів нечистих важливо знати, тобто ви десь будете чути. Якщо ви не чуєте дуже чітко, то вам потрібна буде допомога напарника. Ну, у мене, у моєї дружини є пророчий дар. Вона чує дуже добре Господа. Кожен раз, коли я молюся, от ніби вже звільняється, вже от один дух, другий вийшов нечистий, третій. І потім хоп, і забуксували. Тоді я викликаю пророка з кухні. Кажу, давай, переставай мити посуду. І вона приходить, для неї це як добрий день. І вона також задіяна в цьому служінні. Тобто от підтримка. Ви можете мати підтримку по телефоні. Наприклад, той, хто має цей дар розпізнання духів або пророчі дари, ви можете на пару з цією людиною працювати. Я бачив на практиці, як воно працює, непогано, правда, вам придеться зазвичай, от коли йде онлайн вигнання нечистих духів, ми практикуємо онлайн, і ви побачите на своїй практиці, що воно працює, то дуже часто збій зв'язку. От. У мене може там в день пропасти і Viber, і Telegram, то я його переставляю по декілька разів.
Або починати глючити. Так само ви, коли будете зв'язуватися зі своїм цим напарником, можуть бути отакі глюки, тому ви маєте наказувати нечистим духам, зв'язувати, щоб вони відпустили зв'язок, телефон. От, є отаке. Я от сьогодні їхав в Тернопіль і слухав проповідь пастора, не секрет, Андрій Шаповалов, і він починав дуже важливі речі говорити. Такі важливі, що я прямо от рот відкрив. І знаєте, в той момент в людей, в яких були виключені навіть телефони, не те, що в беззвучний режим, взагалі. Вони почали їх виключати на кнопку «виключити», да, вимкнути повністю, обесточити. І в них починала включатися якась сигналізація. Там переважно в Америці айфони, не знаю, що це за сигналізація. Можливо, щось подібне, як в нас, оці тривоги. Просто от всі <laughs> телефони починали пищати, кричати. І він, поки це все заспокоїлося, коли він наказав, це все заспокоїлося, тоді він почав продовжувати. Навіть якщо в мене вирубається зв'язок, я все рівно молюся, продовжую молитися за ту людину, яка виходить зі мною онлайн, і поки зв'язок не появиться. Тобто я водимий Духом Святим, я відчуваю молитися, молитися, ще не припиняй, наказуй, благословляй, поки не з'явиться зв'язок. От, це потрібно. Тобто дари в церкві просто без дарів. Коли Бог призиває вас служіння, Він дає вам дари. Тому що служіння без інструментів, без зброї, воно нереально. Нереально буде дуже, дуже довго воно відбуватися. Ми вже говорили, що людина сама себе може звільнити, коли від одного, другого, третього позбавлятися, але це буде зазвичай це буде довго тривати. Тобто, от такі речі. Також зустрічалося, ну, коли я от читав книжки, тому що я Боб Ларсон, наприклад, я не знайомий з ним особисто, то він описує, що в нього є оці дари розпізнавання духів, тобто він і екзорцист, так, в нього дар вигнання духів нечистих. Хоча ми в Святому Писанні ми не бачимо цього, не читаємо про цей дар, але сказано, що будуть, так, будуть виганяти нечистих духів. Тобто будуть люди, які більш схильні до цього, тому я і говорю, що це дар. Тобто ви як, хай буде помазання, тобто як назвете, схильність, так і буде. Що далі? Які другорядні речі?
Чути його голос – це однозначно. Вчитися його голос чути – це взагалі ніякий християнин не може бути християнином. Ходіння в дусі – це в першу чергу стосунки з вашими ближніми. Ви будете перевіряти це на своїх ближніх. Тобто, чи ви маєте до них якісь, чи ви маєте терпіння, чи, наприклад, дуже часто, коли вам хтось з ближніх, з дітей одне й те саме говорить або запитує, чи є у вас мир на серці, без ходіння в дусі в сім'ї неможливо служіння екзорцизму. Тобто в сім'ї має бути повний мир. Наприклад, я чоловік, і в мене з дружиною мають бути ідеальні стосунки, просто ідеальні. З дітьми також. Також, а з дітьми зараз на даний момент в мене 6 дітей, і вчора я молився, я не можу, донедавна не ходив, от вчора мені здається, що не можу знайти спільний язик з дочкою 12 років, такий перехідний вік, і я їй щось говорю, вона просто ігнорить, йде. Можливо, така звичка, що вона от йде і йде. І вона не, коли я говорю, вона не може зупинитися і послухати. Ну що, вечором я помолився, щоб Господь налагодив ці стосунки, буду чекати. І буду сам для цього, звичайно, щось робити. Буду їй пояснювати, що коли батько з тобою говорить, потрібно зупинитися і повернути голову. От такі елементарні, тому що вони часом елементарні речі не знають, якісь такі правила. От, буду наказувати, буду забирати там телефон, наказувати, вони хочуть, щоб я їх, наприклад, брав з собою кудись. Ну, наказу поки до неї не дійде. Але слава Господу, от, коли після наказання, там 3 дня без телефону, вона потім приходить і каже, вибач. <laughs> Часом може за 5 хвилин прийти, часом за 3 дня. Головне – любов. Головне, щоб була любов більше, ніж дисципліна. Це однозначно. Тобто я повз неї не проходжу, щоб її не обняти, бо вони вже в 12 років вони вже не хочуть до цих обнімашок, але я сповнений духа, я хочу всіх обнімати, і я так просто не дам пройти повз себе. От. Це однозначно любов до ближнього. До ближнього, в першу чергу, до тих, з ким ви під одною кришею, так перевіряється ваше ходіння в дусі. До того, хто там в церкві, кого ви бачите раз в тиждень, то легко любити таких людей. А от ті, хто вам кожен день на мозоль стає, от таких важко. Але для менших у нас є кропива, Це здорово, це фітотерапія. Так що не жалійте цього. Написано, як пожалієш, так? Покараєш, не помре, але спасеш від пекла. Так? Або хто жаліє кропиви для свого сина, той ненавидить його. Так? Є такі місця з Писання. В новому заповіті, що, звичайно, що не роздражайте своїх дітей, тобто це означає, що у вас з ними має бути, ви маєте до них відноситися не як до таких, що нижче, як раби, а як до рівних собі, от, терпіння дуже, щоб пояснити. От мої хлопці працюють зі мною в гаражі, мені потрібно спускатися на їхній рівень, пояснювати все в деталях, хоч, ну, думаєш часом, що немає часу. Вони вже у 14 років він зварює, от так потрібно, і так, і так, і так. До речі, я побачив, от до мене от прийшов, я найняв людину на роботу, і йому вже там 20 з чимось років. І що я зауважив, що от як я дуже скоро його навчив зварювати. Ну, можливо, у нього ж хист, але все рівно я дуже все скрупульозно. А до дитини чомусь в нас немає такого терпіння. От, тому що ми не відносимося до них як до рівних собі. От до цього хлопця 20 з чимось років, що він прийшов, я відносився як до рівних, опускався на його рівень, тобто, бо це чужа людина. І я зрозумів, от де моя помилка, що я сина також можу навчити працювати з варкою, з болгаркою, але потрібно оце терпіння, оце, знаєте, оце таке відношення, ніби от він тобі чужий. От, можливо, вам це допоможе. Любов до ближнього, тобто це є рівнозначно, що любов до Господа. Я побачив, як, коли в мене почалося помазання. Просто зійшла сила Духа Святого, я почав відчувати його, коли 15 років тому він мене відвідав, я відчув його присутність, і це було майже кожен день, там на протязі місяця, оця його присутність, це таке тепло, це, ну, в кожного по-різному, це таке покалювання, це, до речі, ми з дружиною приблизно одинаково відчуваємо це його присутність, помазання його. Ну, так говорять, будемо говорити вже так, помазання. Тобто це таке пощипування, оце наелектризовання. Часом, коли я молюся за людей, навіть онлайн, мене так рука оце пощипує і пече, що я вже аж просто отак, знаєте, її забираю від екрана. І там таке на другому кінці проводу відбувається. Там або просто ту людину так корчить, Вони це відчувають. Вони це відчувають. Часом я навіть нічого не відчуваю. Ну, дуже-дуже. А вони там багато чого відчувають. Тобто оце от щось таке, яке не зрозуміло, але воно повинно бути. Ну, принаймні, воно в мене так є. Я вас тільки навчу те, що в мене є. Щось того, що я не маю, я в теорії без практики я не буду вас вчити. Коли почалося в мене помазання? Коли я знову почав любити людей, оце 15 років я був в пустині, знаєте, люди наробили багато зла, ну, образи, оце все я в цьому варився. Коли я колись служив наркоманам, безхатькам, вони обкрадали мене і, знаєте, вже не хотіли. Але я думаю, якось воно так, оцих 15 років пройшло, я думаю, я так хочу виконати своє призвання, я готовий знову це робити. І я почав їздити в госпіталь, мене запросили в госпіталь, молитися за таких, знаєте, вони от єлі соображають, контужений, або в купа гнилого м'яса, воно неприємно пахне. Ти все рівно обнімаєш, ти любиш. Ти любиш самих, як написано, самих менших, так? Хто не буде, хто, Ісус говорить, що хто буде до меншого, як відноситься, той і до мене це відношення відповідне. Тобто до цих безхатьків, як ми їх почнемо, чи ми їх вище будемо цінити, ніж якогось президента, як ми до них відносимося, так і до Ісуса. І після того відбулося це помазання. Ще я замітив, що від чого ж воно співпало з тим, що я почав до дружини почав відноситися, ніби я слуга. От, ну, в нормальному сенсі слова. Тобто я все рівно голова сім'ї, але я почав з гордістю своєю розбиратися. У нас були сімейні проблеми, хоча 10 років ми жили, взагалі цього не зауважували, а потім все почало вилазити. Тобто спочатку в неї вона почала говорити претензії, я навіть не знав, що в неї стільки всього назбиралося за ті роки. І коли я з цим почав розбиратися, почав молитися, поститися і казати: Господи, зроби щось. Це взагалі ми зайшли в тупік, зайшли.
Все, далі рухатися не було сенсу, поки не розібрався. І почалися зміни. Бог почав якось, як вона каже, ти почав ставати лагідніший, добріший, хоча розсіяний. Бо коли почалося служіння, я не міг графік ніяк. Але вона каже, ти мені такий підходиш. Також діти почали говорити. Еммануїл, старший, 14 років, каже, ти на мене перестав кричати. То я навіть не зауважив. Я думав, що це нормально, що це голова сім'ї, має там всім накази віддавати, як в армії. Але не має бути так, не має бути армія. Гординя. Почав розбиратися своєю гординею. Мені так це надоїло, що я не міг ні служити Богу, що проблеми в сім'ї, ну, повсюду тільки гординя все заважала. І я заключив з Господом заповіт. Який заповіт? Щоб він мене зупиняв в ту секунду, коли буде гординя влазити, щоб він зразу мене зупиняв. Це десь було, я пам'ятаю, в дитинстві навіть почалося. Тобто десь я тільки на батька щось там подумаю, матюкнуся. О, про мати я також потім нагадаєте, щоб розказав про матюки. Десь я тільки матюкнувся в розумі, ну, будучи невіруючим, зразу оце я рубаю дрова, гілка вилітає мені в око, пав. Я вже почав підозрювати, але мене це все рівно, мене це більше роздражало, що таке ставалося. І коли я заключив, вже будучи віруючим, хоч були такі речі, як ми віруючі, ви всі знаєте, про що я говорю, що тільки ви десь подумаєте, осудите, щось стається. Але ви не мені люди говорять і кажуть, я не звертав на це уваги. Або якось не концентрувалася. Тоді я заключив завіт з Богом, зупиняй мене одразу, і вже Бог якось звернув на це увагу. Тільки я десь, тільки похвалюся, комусь їду машиною, колесо, от рівна ідеальна дорога, і як яма, така яма, що колесо чуть не загубив. От, тільки я щось от роблю болгаркою, щось подумаю, осуджу когось, якусь іншу конфесію, це дуже важливо. Іншу людину, віруючу особливо. І зразу та болгарка біля пальця от прямо черкнула, що я аж відчув оцю біль. І він почав от таким чином зупиняти. Почав зупиняти. І я би навіть хотів, може, десь попасти в якусь гординю. <laughs> Але оці всі болгарки, оці всі речі, от роблю мотоблоком. Недавно тільки я щось, тільки думка, знаєте, навіть не знаю, від кого та думка, там, від лукавого, від мене. Вона тільки промайнула, прошмигнула оці лисенята, так, як ми читаємо в пісні пісень. Зразу камінь вилітає з-під мотоблока і мені в коліно, як бахне.
Все, я все поняв, я все зрозумів. І зразу я зупкаюся, відрікаюся з цього. І знаєте, воно навчило нікого не осуджувати, любити всіх, всі інші конфесії, вірять вони, не вірять в цей екзорцизм, тому що багато ж гонять мене. Ну, тобто всіх просто любити, обнімати, і навіть ворогів зараз би оті, що мене там женуть, оті іуди, які були у мене вдома, яких я годував, і вони зараз женуть, обзивають в інтернеті. І я би все рівно їх прийняв, дав би шанс. Тобто немає, колись я шансу не давав, колись я казав, ні, вони все, більше я не попадуся на ці граблі. А зараз просто така любов, що ти всіх любиш, і вже неважливо, хто що говорить, хто як говорить. Тому я от зараз, знаєте, як на хресті, я розумію Ісуса, який казав, що прости їм, бо вони не відають, що вони роблять. Оце такий стан, коли ти в дусі знаходишся. І за матюки. Напевно, 10 років точно, 12. Я взагалі от був позбавлений від цих матюків. І потім воно десь, воно от особливо по пальці молотком, як лупнеш, і воно почало проявлятися, оці мати. Я не розумів, звідки воно береться. Тобто, чи це духи нечисті, от ні з того, ні з цього. Але думаю, за пів секунди, щоб дух нечистий, я так почув і пересказав те, що я почув. Ну, він ж, я не одержимий, що він через мене говорить. І я почав молитися, я поститися, відрікатися від цього. Нічого не допомагало. Навіть вірити, що я вже все, що я вже звільнений від цього. Нічого, поки я не війшов в дух. Тобто так, в дух я війшов приблизно як, що я повірив, що моя плоть на хресті. Я дуже хотів звільнитися, ну, ці матюки мене довели до того, що я зрозумів, що все. Що я, просто ноль. От з чого почав, туди і закінчив. Називається, приплили, так? Нічого не помінялося, стало ще гірше за ті роки, будучи віруючим. І такий був розпач. Я в тому розпачі просто почав взивати до Бога, я сказав, все, ніякої, я зрікаю себе, свою гординь. Я просто каявся. Я сказав, я нічого не хочу, я тільки хочу тебе, хочу знати тебе, хочу жити для тебе праведно, свято.
Це було на першому місці. От. Я повірив, і в мене не було виходу. Я кажу, я все рівно вірю, що я звільнений від цих матів. Я все рівно вірю, що я розіп'ятий на хресті, моя плоть, я позрікаюся своєї плоті. Я нічого не хочу, ніяких задоволень плотських. Я хочу тільки тебе. І якимось чином, от коли воно це все, коли я хотів дружину любити, так? Я думав, що я її люблю, але вона казала, ти мене не любиш. Я, будучи віруючим, я не розумів, як так. І коли воно це співпало, що ти хотів звільнитися від матюків, ти хотів дружині нарешті з нею мати нормальні стосунки, все, тупік в тому, тупік в тому, в стосунках з дітьми тупік. Коли я дійшов до цього повного розчарування, я зрозумів, що я нічого не можу своїми силами. Я просто здався. Я повірив, що моя плоть на хресті, тому що написано так, що в Римлянах 6 глава, вважайте себе мертвими для гріха, живими для Бога. Тобто я в це повірив. Все, я мертвий, в мене більше не було виходу. Що робити? Я вже пробував боротися, що я не пробував. Це було, знаєте, останнє моє таке, повірю, що я мертвий, що я на хресті, вишу моя плоть. І друге, написано, що знову 6 глава, і друге умова, не віддавайте ваших членів знаряддя гріху. І потім я любими способами, я прикушував собі язик, я стримував себе у всяких гріхах, тобто я відрікався від цього, я відставляв телефон, коли мене тягнуло там десь гортати ті сторінки. Я почав після віри в те, що я розіп'ятий на хресті, я почав також докладати зусилля, але вже розуміючи, що все рівно, що якщо не Бог, то мої зусилля ніяк, нічого не відбудеться. І після того, я думаю, що саме після цього я війшов в дух. Тобто все, матюків вже десь, не знаю, другий місяць точно, вже третій пішов. <laughs> Треба вести зошит календар. Це все відпало. Взагалі, вже скільки разів себе бив там молотком по пальці. Нічого немає. Тобто десь може бути якесь подратування, але я його зразу вгашаю. Вгашаю, тому що я розумію, що засмучу Духа Святого. Я тепер розумію, про що говорив Давид, коли казав, не забери Духа Твого Святого. Все. Я вертатися назад не збираюся ніяк. Ні за які гроші, ні за які коврижки не збираюся я вертатися на рівень плоті. Тому що я попробував ходити в дусі. Це настільки прекрасно, це ти постійно, ти натхненний. В тебе немає якогось там, якісь депресії, які депресії, навіть немає поганого настрою. Ти служиш людям, це все. Це бути християнином не зможете, якщо не будете служити іншим. Тобто жити повноцінним щасливим життям, не роздаючи себе для інших, нереально. Які би ви духовний не були, які би у вас стосунки з Богом не були, рано чи пізно, якщо ви не почнете це через себе пропускати і віддавати іншим, те, що вам Бог сказав, це помазання, яке на вас. Тобто, поки ви не почнете оцей хліб ламати і роздавати голодним, то ви самі не будете отримувати цього хліба від Ісуса. Це однозначно. Це має текти, це потекли в мене ріки живої води. Якби було просто Бог мені дав, так, цю ріку, я всередині її зупинив, вона би перетворилася в болото. А так, постійний потік свіжої води, і ти на інших направляєш, направляєш, направляєш. От зараз, щоб не збрехати перед Богом, десь 20 людей чекають на молитву, чекають на зустріч. Навіть ті релігіозники, які були, мене вже взагалі сказали, що все, ми з тобою нічого не хочемо мати спільного, вони чекають. Вони чекають на зустріч, на молитву, такі, знаєте, ярі релігіозники. На цьому другий урок завершуємо.